Християни відзначають хрещення Господнє. Це одне з трьох найбільших православних свят. Вважається, що в цей день вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. В храмах області цього дня не лише освячували воду, а й молилися за мир в країні. Наша знімальна група побувала у Знам'янці. Там бальнеологічна здравниця вперше влаштувала купання на своїх джерелах.
Від самого ранку у храмі Покрови Пресвятої Богородиці людно. Тут проходить святкове богослужіння. Вважається, що набрана з річки опівночі вода цілюща. Віряни поспішають до храмів і джерел почерпнути води.
Вода свячена, неї потрібно кожного ранку по три глоточки пити. Якщо болієте, лить її, ну, водичку в ванну, допустимо, якщо ви купаєтеся. Дитятка вмивати треба. Ну, як кажуть старі люди, що якщо зглазили, треба збризнути дитинку. Воно дуже допомагає. А ще лучше вірити треба. Якби тебе вірити, то й буде добре.
Невід'ємний атрибут свята – купання в ополонці. Тому по завершенню богослужіння усі охочі вирушають хресною ходою до найближчої водойми. Цьогоріч вперше ополонку облаштували на території джерел Знам'янської бальнеологічної лікарні.
В связи с тем, что такая ситуация в стране, что люди все друг от друга дальше и дальше, война все ближе и ближе, мы решили людей сплотить, и мы считаем, что крещение наиболее благоприятный праздник, который может и сплотить людей. Своими силами вот организовали помост, вырезали крест. Нам, конечно, помогли меценаты.
Віряни розповідають, для них купання на водохреще – це можливість не лише очиститись душею і тілом, а й позбутися накопиченого за рік негативу. Серед охочих скупатись здебільшого молодь. Пан Ростислав – новачок. Сьогодні до обряду долучився вперше.
Тепленько. В воде лучше, чем на улице.
Головне перед обрядом – покаятися, кажуть священники.
Многие люди думают, да ничего не буду делать, просто окунусь три раза и все, и уже все, Бог мне простит. Нет, прежде всего, когда Иоанн Креститель пришел на реку Иордан, он говорит: покайтесь, покайтесь. А потом, когда человек каялся, просил у Бога прощения, вот тогда уже окунался в водичку, и вот через покаяние, через осознание своей греховности Господь давал возможность, то есть, исцелиться от греха.
Сьогодні й пан Віталій вирішив набратися здоров'я ще на цілий рік уперед. Свої емоції висловив одним словом.
Бомба!
На березі усіх охочих зігрівали теплим пловом та гарячим чаєм.
Мужа сегодня заставила, как бы муж нырнул, не, не хотел, не собирался, но нырнул. Очень хорошо, очень понравилось. Ощущение, конечно, сейчас незабываемое, непередаваемое. Конечно, очень хорошо то, что организовали палатка, тепло было переодеваться, мы зашли, переоделись, ну как бы без проблем, тепло.
Організатори ж запевняють, свято на території джерел бальнеологічної лікарні перше, але не останнє. Головне, аби в країні був мир і злагода. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.